Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, ну і в Україні працює єдиний номер екстреної допомоги. Цей номер, як ми знаємо, 112. Попри те, що на 112 вже можна телефонувати в Києві, Центральному регіоні, і Львові, і Львівській області, про існування такого єдиного номеру знають, виявляється, не всі. А що ж це за така служба 112 і як вона працює? Занурилась в тему максимально точно, нам раз розкаже Олена Квітка. Так, тобі доброго ранку. 112, що ти знаєш про це?
Колеги, вам ще раз доброго ранку. Ну, насправді, про існування цієї служби 112, про існування цього єдиного номеру екстреної допомоги в Україні я сама дізналася на вихідних, коли проходила курс медичної допомоги. І знаєте, потім запитала своє оточення, мало насправді хто чув. І от зараз от у нас, я впевнена, що у наших глядачів питань більше, ніж відповідей. Тому я пропоную, ви знаєте, від початку всьому розбирати, що це така за служба 112. З нами сьогодні Ірина Кривченкова, начальник комунікаційного центру служби 112 у місті Києва. Ірино, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ір, ну питань от насправді зараз більше, ніж відповідь, тому давайте від самого початку. Знаєте, з азів, з азбуки, що таке служба 112 і які служби екстрені вона в собі об'єднує?
Ну, служба 112 – це екстрена служба, по-перше, тобто служба, яка здійснює комунікації, опрацьовує дзвінки за єдиним телефонним номером 112. А служба не об'єднує інші служби, вона з ними співпрацює, тобто взаємодіє.
Які?
Це служби, перше, це наші рятувальники та пожежники, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій. Вони працюють окремо за номером 101. Так само ми працюємо з поліцією, які працюють за номером 102, швидка медична допомога номер 103 і аварійна газова служба – це номер 104. Ми з ними співпрацюємо у разі виникнення екстрених або надзвичайних ситуацій.
Ну, фактично, ось ми зараз знаходимося в кол-центрі.
Так.
Кол-центр, який оператори де приймають власне ці дзвінки. Макс, покажи, будь ласка, скільки у вас таких дзвінків, от, наприклад, цей центр в Києві отримує за добу?
За добу в середньому цей центр в місті Києві, який опрацьовує центральний регіон нашої країни, це місто Київ, Київська область, Вінницька, Житомирська, Черкаська та Чернігівська, опрацьовує від 5 тисяч до 6,5 тисяч викликів це за добу.
За добу. Тобто, якщо я подзвоню з Черкас, то ви тут його приймете і потім вже скеруєте, що робити, умовно.
Так. Так, звісно, якщо, наприклад, ви знаходитесь в якомусь з цих областей, то наші працівники опрацьовують цей виклик. Якщо там є екстрена або надзвичайна ситуація, то ми повідомляємо безпосередньо ті служби реагування, екстрені служби, які я перерахувала, в тому регіоні, де вони можуть виїхати на допомогу людям.
Слухайте, давайте змоделюємо ситуацію. От, наприклад, я геть забула номер швидкої допомоги.
Угу.
Я дзвоню 112, оператор приймає мій виклик. Що далі відбувається?
Так.
От що тут далі відбувається?
Оператор приймає виклик, він з'ясовує, що саме сталося, яка допомога потрібна, з'ясовує регіон, адресу уточнює і вже безпосередньо до ситуації, тобто якщо це швидка допомога, то в певному регіоні може з'єднати з екстреною медичною допомогою цього регіону, яка вже потім може надати або консультацію медичну, або направити екстрену медичну швидку допомогу.
Тобто фактично служба 112, вона викликає швидку. А якщо, наприклад, це приліт, і я взагалі не знаю, кого мені кликати, просто телефоную вам і кажу, що я тут в паніці.
Так.
Як ви реагуєте, як ви дієте?
Якщо людина в стресі, в паніці, звісно, можна телефонувати і на 112. Якщо це, як ви кажете, приліт, да, це надзвичайна ситуація.
Ну, типу, я не знаю, яку службу викликати, що кого мене звати, да.
Це надзвичайна ситуація, ви можете телефонувати 112 у цьому випадку, і тоді це навіть комплексна подія, де потрібно реагування навіть декількох служб. Тобто ми одночасно можемо викликати туди і пожежників-рятувальників, і медичну допомогу, і поліцію, якщо вони необхідні. Якщо, наприклад, це якась будівля газифікована, можемо залучити і газову аварійну службу.
Тобто всіх.
Так.
Слухайте, але я ще тут такий, знаєте, списочок собі накидала. Наприклад, зараз моделюємо ситуацію.
Угу.
Наприклад, я зачинилася вдома, двері не відчиняються, кличу на допомогу, ніхто не йде, і я дзвоню 112.
Угу.
Це ваша компетенція? Давайте так, це як бліц, так чи ні?
Взагалі-то ні, якщо це просто заблоковані двері, да? Але якщо людині дійсно потрібна якась допомога там, екстрених служб, які я перерахувала, то вона може звертатися за номером 112. А якщо це просто заблоковані двері, то якщо є можливість, може звернутися в спеціалізовані якісь організації, які можуть двері відкрити.
І не займати вашу лінію.
Так, звісно, тому що це саме для випадків, коли виникають екстрені ситуації. Екстрена ситуація – це коли є загроза життю та здоров'ю людини безпосередньо, майну або природньому середовищу.
Добре, якщо я бачу кицьку на дереві, яка сидить там вже третю добу, і я думаю, що вона скоро помре, я можу викликати 112, щоб її врятувати, так чи ні?
Угу. Ну, просто зняти кицьку з дерева, звісно, це не екстрена ситуація, але якщо є розуміння, що тварині загрожує, ну, наприклад, її життю та здоров'ю, да, тварини теж живі істоти, вони також в пріоритеті, тому наші громадяни дуже чуйні з цього приводу. Ми обов'язково опрацюємо цей виклик, передамо таку інформацію до Державної служби надзвичайних ситуацій. Наші рятувальники, пожежники, коли в них є вільні бригади, завжди готові допомогти нашим громадянам. І якщо в них буде така можливість, вони, звісно, вийдуть і допоможуть цій ситуації, якщо дійсно там кицька потребує такої екстреної допомоги.
Виїдуть. Добре, наприклад, от сьогодні була тривожна ніч, і мені просто страшно, я дзвоню 112, щоб поговорити, щоб мене підтримали умовно морально. Це ваша компетенція, так чи ні?
Наприклад, коли відбувається повітряна тривога, лугає, да?
Ну, наприклад, прильоти, якісь прильоти або повітряна тривога, да, і мені просто страшно, я дзвоню вам і кажу, ну, поговоріть зі мною, побудьте.
Угу. У нас були такі випадки. Так, були такі випадки, люди телефонують.
Це ваша компетенція.
Взагалі-то просто надання психологічної допомоги – ні, це не наша компетенція.
Але ми можемо надати, по-перше, номери такої психологічної допомоги. В Україні зараз їх досить багато.
Тобто, як діяти далі фактично, так?
Да, як діяти далі, то ми можемо порекомендувати. Якщо людина дійсно хоче поговорити в цей момент, буває, що телефонують діти, які не можуть, наприклад, перетелефонувати на інший номер. Наші працівники, якщо в нас немає черги дзвінків екстрених, да, то завжди можуть поговорити з дитиною, заспокоїти її, запитати, чи вона одна вдома.
От я знаю,
Ну, тобто такі є моменти. Ми завжди опрацьовуємо такі дзвінки, ми ніколи не скажемо ні, але я хочу сказати одразу, що це не екстрена ситуація. Але, в принципі, в цьому випадку, якщо інших варіантів нема, бо людина розгубилася, не знає інші номери, телефонує нам, ми завжди порадимо, куди звернутися.
що у вас були нестандартні випадки і саме пов'язані з дитиною. Що це було, якщо можна коротко?
Так, нам телефонувала дитина, це був хлопчик, приблизно десь 11 років, наскільки я пам'ятаю.
Це в Києві сталося, так?
Так, це сталося в Києві, він знаходився один вдома. І йому було страшно, він зателефонував на номер 112 і хотів, щоб до нього приїхали, хтось допомогли або заспокоїли його. Наш оператор дуже довго з ним спілкувалася, намагалася з'ясувати адресу, але хлопчик адресу не знав або забув, і тому ми намагалися по орієнтирам з'ясувати, де він знаходиться.
І вам це вдалося, фактично всім вдалося.
Нам це вдалося, тому що паралельно ми спілкувалися також з патрульною поліцією, які по орієнтирам те, що бачить хлопчик з вікна, які магазини є поруч, куди він ходить з мамою. А вони змогли зорієнтуватися, а ми весь цей час говорили з дитиною, і таким чином ми дійсно знайшли адресу, навіть змогли зрозуміти, який це поверх, який під'їзд від того, що бачить дитина з вікна. Таким чином хлопчика знайшли, і ми з такій співпраці тісній з патрульною поліцією змогли його оприділити його місце знаходження. Вони приїхали до нього, коли він відкрив двері, він дуже був такий радий, вони обіймалися, були всі задоволені. Тому це теж такий випадок, дуже нам приємно, що ми брали в ньому участь, і дійсно є такі випадки.
Ну і ще у вас, от я знаю, приліт на початку року в Солом'янському районі міста Києва, і там людина саме набрала 112, тому що він фактично зашитий в наших смартфонах вже автоматично.
Так.
Це номер emergency. Правильно?
Так, цей номер – це екстрений виклик у будь-якому телефоні, гаджеті, який зараз випускається на ринку світовому, да, і цей виклик потрапляє саме до служби 112. Щодо цієї ситуації, це було на початку року, був приліт, на жаль, в житловий будинок Солом'янського району міста Києва. І нам зателефонувала людина, це була ще й особа з інвалідністю. Він сказав, що він заблокований в квартирі. Він чує, що ДСНС працює, розбирає завали, він чує якусь техніку, чує голоси людей, але його не можуть знайти, він кричить, його не чують. Ми уточнили, який це поверх, який під'їзд, тобто змогли більш точніше зрозуміти, де він може знаходитись.
Тобто і...
Передали цю інформацію ДСНС і його знайшли.
Да, фактично його знайшли, і це фактично така мета.
Так.
Дивіться, от люди, які тут працюють, оператори, які приймають дзвінки, якими мовами вони спілкуються, і чи можливо здійснити фактично цей виклик і пояснити, що ти в небезпеці мовою жестів?
Так, ну, по-перше, в нас номер 112 – це єдиний номер екстрених служб, по-перше, в Європейському Союзі, саме тому ми впроваджуємо цю службу. І, по-друге, взагалі є два номери, єдиних номери екстрених служб у світі – це 911 і 112. Якщо телефонувати на 911, то буде переадресація на 112, і тому іноземці, коли приїжджають до нас в країну, вони телефонують за цими номерами, і вони потрапляють до нас.
Тобто це працює? Угу.
Саме тому в нас є англомовні оператори обов'язково, які спілкуються англійською мовою для того, щоб опрацювати такі виклики від громадян інших країн.
А мовою жестів можна пояснити?
Мовою жестів так само. В нас є спеціальне робоче місце, де в нас є людина, яка володіє жестовою мовою. В кожній зміні такий працівник в нас є, він працює. І в нас є можливість за допомогою СМС, тобто направити нам СМС на короткий номер 112, яке потрапить на це робоче місце. Наш працівник запитає, що сталося, і навіть якщо не буде жодної відповіді, ми направляємо посилання, за яким можна під'єднатися відеозв'язком і таким чином спілкуватися жестовою мовою з цим працівником.
Ір, у нас не дуже багато часу. Дивіться, ми проговорили, що такі центри є в Києві, вже працюють у Львові. Де плануєте і коли відкривати ще? Я знаю, що буде два центри.
Так, ще будуть два центри, взагалі має бути чотири. Перший в Києві, як я вже сказала, центральний регіон. Також у нас вже працює з грудня місяця у місті Львові, який обслуговує весь західний регіон, всі західні області. Найближчим часом, це десь у липні, має відкритися новий центр у місті Дніпро. І він опрацьовувати більш східні регіони.
Угу.
І ще один центр в другому півріччі цього року, да, десь приблизно восени, це центр у місті Одеса, який буде опрацьовувати південний регіон, включаючи, до речі, АР Крим.
Нічого собі.
Да, ми готові до деокупації, ми чекаємо цього, ми обов'язково будемо приймати виклики з усієї території України до кінця цього року.
Ір, дякую вам, що ви дуже детально все пояснили. Друзі, тепер ви знаєте, що єдиний номер екстреної служби в Україні, який існує, це 112, також можна телефонувати 911. Я не знаю, чи у нас є час, але, колеги, Руся, Люда, ви зараз просто можете спробувати набрати 112, і ми його тут почуємо. Можливо, або в наступний день. Колеги,
Набираю 112, телефоную. А ну, зараз от прям на ваших очах. Ну, давай, екстрений виклик, пише мені телефон.
зараз, можливо,
Угу.
От. Алло. Алло, добрий день. Ну, гучномовець включив.
ми вже...
Так, є, відповідає, є оператор. Я перепрошую, це прямий ефір сніданку з 1+1. Ми перевірили, як працює номер 112, екстрена служба.
Підніміть руку.
Ми робили тільки ще пряме включення. Гарного дня вам, пані. До побачення. Все працює, друзі. Все класно, оперативно, доступно, приємні голоси операторів.